Доброго ранку, любі хлопчики й дівчатка. Погляньте, яка зараз гарна погода за вікном. Привітаємося з нею. Доброго ранку, сонце привітне. Доброго ранку, небо блакитне. Доброго ранку, в небі пташки. Доброго ранку, дерева й кущі. Доброго ранку тобі і мені. Ось до нас і прийшла весна. У місяці квітень все навколо розквітає: дерева, кущі, квіти. А що ми з вами будемо малювати, ви дізнаєтесь, відгадавши загадку. На я починається, на я закінчується, у саду цвіте, на ній плоди є. Що це, малята? Так, це яблуня. Сьогодні ми намалюємо квітучу яблуню. Цвітіння дерев навесні – це справжнє диво. Коли цвіте яблуневий сад, це дуже гарно. Давайте розглянемо дерево яблуньку. Дерево яблуні має стовбур, гілки, листочки та квіточки. Ось таку гілочку квітучої яблуньки ми з вами намалюємо. Для роботи нам потрібна клейонка, зелений кольоровий папір, серветка, вода, ємкість для води, пензлик, гуашеві фарби коричневого, білого та червоних кольорів. Тож, малята, розпочнемо!
Малята, ось таку гарну квітучу яблуневу гілочку ми з вами намалювали. А я з нетерпінням буду чекати на фото ваших робіт. До побачення, до нових зустрічей!